Сумчанин Сергій показує підвал свого будинку, який ще на початку повномасштабної війни мешканці використовували як укриття.
Приходили сюди близько 100 людей. Тоді в укриття, як почалась війна. Все, що сюди приносилося, все приносилося жильцями цього будинку, інших будинків. Хто що зміг, той приніс.
Нині люди сюди не спускаються, говорить чоловік, але ще лишили воду, стільчики, ковдри.
Приміщення занедбане, і туди вже, ну, крайні від того, якщо падають бомби, то люди будуть бігти куди угодно, лиш би захиститися, десь порятунок шукати.
Ні туалета, нічого. На що ця вивіска написана «місце для укриття»? Для кого?
Вказівник укриття на цьому та сусідніх будинках на Героїв Крут з'явився кілька місяців тому.
Для людини тут не можна бути. Крім того, от там є вказівник місця для укриття. Та ж сама ситуація. Ось там біля ЖЕКу є місце для укриття, така ж пуста табличка висить, там взагалі зачинено. Там кажуть, що більш-менш щось зроблено, але до кого звертатися? Куди нам у цьому спальному районі, куди нам дітися?
У сусідньому будинку двері у підвал, який теж згідно із написом на стіні є укриттям, зачинені. На мапі захисних споруд міста Суми укриттів у житлових будинках у цьому мікрорайоні взагалі немає, окрім єдиного – у дитячому садочку.
Садик відкривали, той, що старий, у них теж підвал. Але ці підвали, вони не як бомбосховище. То, що там панелі покриття не соответствують цим всім нормам. От. То обикновенна панель покриття. Вона може завалитися, якщо пряме попадання. А підвали наші, вони сантехнічні. Там маса труб, от, там вода може бути, там вони не приспособлені для перебування там людей.
Використовувати підвали у цих багатоповерхівках на Героїв Крут як повноцінні укриття не рекомендують ДСНС, пояснив начальник Сумської МВА.
Ми розуміємо, що люди все одно на випадок обстрілів, сподіваюсь, не буде їх, будуть намагатися їх в першу чергу спробувати використати, але формально ДСНС не рекомендує це, і ми будемо шукати інші способи.
Як альтернативу у міській адміністрації розглядають варіант будівництва у цій частині Сум так званих укриттів подвійного призначення, які, до прикладу, можуть використовуватися як парковки.
Саме в тому районі 12 і 9 мікрорайон є план побудови двох великих укриттів також подвійного призначення ємністю 2 по 5 тисяч осіб. Такий план дійсно є, і він саме для того району. Це ми або зробимо весна-літо, або потім ми передумаємо і буде інший план.
Фінансуватися це будівництво за умови реалізації проєкту буде 50 на 50 із державного та місцевого бюджетів, зазначили в МВА. Нагадаємо, нещодавно голова обласної військової адміністрації повідомляв, що за підсумками перевірки стану укриттів у Сумах вони зможуть прийняти до 25% жителів міста. Новини СТС.